Друзі, ddpai Z шістдесят Pro. Один з самих крутелезних за свої гроші відеорегістраторів, при тому, що це триканальний відеорегістратор. Я б сказав би чотири, якщо врахувати чотири джі ще під'єднання. Про що йде мова? А я вам відразу кажу. Бачите, це три channel set, це ddpai Z шістдесят Pro. О, ось тут у нас, бачите, це дуал камера, тут дуал і ще одна е, в нас камера додаткового заднього виду. Е, про що йде мова? Тут в нас дві камери ddpai Z шістдесят Pro. Тут в нас ще ось тут додаткова камера для салону і, чи для заднього виду. Тут в нас е, дещо цікаве, бо ви зараз це на розпаковці побачите. А, про що йде мова? Справа у тому, що я робив колись огляд на сорокову серію ddpai, і тоді вони мені дуже сподобались, але це було дуже давно. А, вони мені сподобались саме якістю за свою ціну. Тобто цей комплект коштує, так, також подивимось, там в районі двісті сімдесят доларів, і ви за нього отримуєте три камери чотири ка чи три ка шістдесят еф пі ес з ейч ді ар і ще зі штучним інтелектом. Що таке штучний інтелект? Е, йде справа, йде мова про те, що в нас уночі, бачите, Super Night Vision з штучним інтелектом обробки зображення. І це ще не все. В нас йде у подарунок, ну покажи, ще картки пам'яті, одна на шістдесят чотири, інша на сто двадцять вісім, а підтримує, а підтримує цей відеорегістратор до п'ятсот дванадцять гігабайт. І це ще не все. чотири джі модуль. чотири джі модуль. Ви можете керувати віддалено, віддалено цим відеорегістратором. Наприклад, на парковці ви можете подивитися, що там. Ви можете отримувати відразу сповіщення, якщо вона стоїть у режимі паркінгу. Так, в неї є е, цілодобовий режим моніторингу паркінгу. І це також дуже крутелезна річ. А зараз ми з вами підемо її, розпакуємо, подивимось, скільки вона коштує, де можна купити. Ну, відразу кажу, посилання опису під цим відео. А далі, далі ми з вами будемо оцінювати саме якість зображення. Це відео сьогодні, цей огляд не про монтаж. Мені байдуже, як хто монтує. І вибачте, монтувати ці камери, показувати, я хочу знати. Замонтувати може будь-хто і будь-як і під себе. Мені важливо, як вони показують. Бо в опису під цим відео буде посилання на оригінали відео з усіх трьох камер. Тож поїхали розпаковувати. Ну що, подивимось, дивіться, Тінь-Тінь-Пай, зет шістдесят Pro, трьохканальна. Давайте, дивіться. зет шістдесят Pro.
А, вони тут відразу багато чого пишуть. чотири ка плюс тисяча вісімдесят пі, але це ж в нас триканальний варіант. І тут це не все, що тут є всередині. Але до нього ми зараз повернемось. Давайте спочатку подивимось аксесуари. Дві картки сто двадцять вісім і шістдесят чотири гігабайти. Те, що є у е, середині, скажімо так. Є ось такий модуль підключення. Відразу кажу, це для двадцятичотирьохчасового моніторингу через блок запобігачів. Ось, будь ласка. Запобіжників. Так, запобіжників. Тепер далі в нас є чотири джі модуль для того, щоб був постійний доступ до вашої N-Link, так, так званий Тінь-Тінь-Пай. І давайте я вам покажу. Тут можна ставити а, три джі чи чотири джі картку. чотири джі, у нас три джі деактивований. О, будь ласка, як ми бачимо. чотири джі, вмикається воно у Type-C і Type-C ще тут. Тут, тут такий, ось такий варіант. Тобто сюди можна живлення, а тут ще підключення пряме. Далі в нас тут варіант, це самий цікавий варіант, бо зараз ви побачили, побачите такий комплект, який я ще ніколи у, не бачив у відеорегістраторах. Зараз ви просто охренієте. Ну, почнемо з того, що тут є окрема коробочка під дроти. Під певні дроти для е, поєднання з N-Link, як ми бачимо. І це цілий набір різноманітних дротів. Це добре, ну не так цікаво. Тепер, фактично, в нас тут два окремих, два окремих відеорегістратора. Це чотири ка з ейч ді ар відеорегістратор. Тінь-Тінь-Пай. Ну, я так кажу ddpai, бо це по-китайськи вона звучить як Тінь-Тінь-Пай, до речі. І тепер далі. Сам по собі. Дивіться, який він великий. чотири ка. А, ось так він має кути нахилу змінні, змінні. Тут у нас Type-C, це підключення другої камери. Це в нас великий екран, кнопки керування, отвір для Т Ф-картки і зброс. Кріпиться на три ем плівку оригінальну. Це добре. Камера внутрішнього простору, тобто це камера, ви можете її використовувати, якщо ви берете комплект без три, не, трьох, не триканальний, то ви її використовуєте для заднього огляду, а так це салонна камера. Ну, звісно, дроти, дуже е, монтажні такі кутові штукенції. Е, в нас, як ми бачимо, бачите, є і такий, і короткий, і довгий блоки живлення на два е, Type A. Це ще не все.
В нас є атермальні плівки для кріплення на екран, на верхню частину. Далі в нас є, ось, будь ласка, три ем плівка, це в нас запас, запас, скажімо так. І, і ще цікава річ. Справа в тому, що тут в нас фактично є ще один відеорегістратор, це заднього е, виду. Ось, будь ласка, це у нас Mini два ікс, він два ка, до речі, dashcam. Він фактично інтегрується як третій канал. Бачите, є дріт, е, є в нас сам по собі відеорегістратор, він е, поворотний. Зазвичай вони ставлять оцей варіант назад, цей варіант оце перед, і інший, інша камера, оця, ця йде на салон. Я хочу зараз вже піти, під'єднати її, під'єднати, і потім ми з вами її вже потестуємо саме якість, бо я її планую просто для тестування зараз під'єднати. Переходимо. Почнемо з ціни. Максимальна версія коштує двісті сімдесят шість баксів, але можна купити базову за сто п'ятнадцять, посилання опису під цим відео, і це ще не все. Є двоканальна базова сто сорок сім, є триканальна базова двісті один, сто тридцять шість, сто тридцять сім фактично базова з hardware-кітом, це для підключення до запобіжників. Далі сто шістдесят вісім двоканальна з підключенням до запобіжників, двісті двадцять два триканальна з підключенням, двісті двадцять два ще одна є, це в нас двоканальна з чотири джі Cloud Box з модемом і двісті сімдесят шість максимальна. Тут, в принципі, вони все розписали, але ми будемо дивитись на офіційному сайті. Тут опис прикольний, що це покращений відеореєстратор з роздільною здатністю чотири ка та підтримкою чотири джі. І тут поїхали. Подвійна технологія Sony Starvis та ейч ді ар. Далі трохи поговоримо про самі сенсори. Є зображення з роздільною здатністю чотири ка, це зрозуміло. три ка шістдесят кадрів, це дуже добре. Nightviz два нуль з підтримкою обробки сигналу зображення на базі штучного інтелекту і підключення чотири джі з підтримкою трьох камер чотири ка, два ка і тисяча вісімдесят пі. Цілодобовий моніторинг паркування є, двофакторна технологія зберігання файлів ді два Safe два нуль. Знаєте, що це? В ній є і ем ем сі вбудована, є ще картка пам'яті. І буде деякі моменти писати на дві пам'яті одночасно, там, наприклад, при зіткненні чи щось, щоб збереглось усе. Потім високошвидкісна передача даних із частотою п'ять гігагерц. І поїхали. Сенсори і ем екс шістсот сімдесят вісім, і ем екс шістсот шістдесят два.
Такий середньобюджетні мобільні телефони, до речі. H D R підтримка чотири К, A I I S P покращений надвіс з обробкою зображення у режимі реального часу за допомогою штучного інтелекту і три К шістдесят кадрів з багатоканальною системою P-Link на додаток, до речі, можна виводити. Віддалене підключення чотири G через оцей ddpai чотири G Cloud Box, який ми вже показали. Керування у віддаленому режимі, моментальне сповіщення, налаштування геозон, хмарне сховище на два гігабайти. Ну і дев'яностоденна пробна версія – це безкоштовна сім-картка, тридцять гігабайт, але де, воно, чесно кажучи, зонально, зонально у Європі. Режим запису таймлапсу, режим виявлення зіткнень. Це дуже прикольна тема, це автоматично включає запис у високій роздільній здатності при виявленні будь-якого удару, точно фіксуючи критичні моменти, щоб убезпе-, убезпечити ваш автомобіль навіть без нагляду. Прикольно. Управління живленням є. Ну і тут вже там, давайте дійдемо. А, ADAS є. Оце зіткнення, коли ти їдеш, а воно там тин, там наближається авто, автівка. Дуже прикольна тема, до речі, для тих, у кого немає там екстреного гальмування системи через дистронік і інших варіантів. Далі ефект динамічного керування S R два нуль. Я не знаю, що це таке. Дуже прикольно. Ефект динамічного водіння з наочною демонстрацією різних динамічних даних і інформації. Це, мабуть, просто спостереження там швидкості там, і інших моментів. Вбудований джі пі ес-модуль, суперакумулятор. Знаєте, що це? Це не суперакумулятор, це є суперконденсатор, відсутність ризику займання, поліпшені показники стійкості температур, тривалий це. Це не означає, що він від акумулятора буде працювати. Це означає, що у якісь моменти він енергозаживлений. Наприклад, там, якщо там зіткнення, не дай Боже, не, не дай Боже таке, то він буде залишатися на роботі і записувати цей екстрений момент, навіть якщо вимкнулася енергосистема автівки. зет шістдесят, ну тут комплектності, ви можете самі піти у опис під цим відео посилання, подивитись, скільки це коштує, і, звісно, подивитись усю, усі характеристики. А тепер давайте так. Роздільна здатність три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят тридцять еф пі ес ейч ді ар, два ка шістдесят еф пі ес, ейч ді ар фронтальна і Full ейч ді тридцять еф пі ес задня. А камера Starvis, ну ми вже це проговорили, вісім і чотири і п'ять мегапікселів, а от по об'єктивах апертура один сімдесят п'ять з, з кутом зору сто тридцять п'ять градусів, це фронталка, задня кут зору сто тридцять шість і вісім градусів на апертурі сто п'ятдесят п'ять, з кодеками ей ай двісті шістдесят п'ять і ейч двісті шістдесят чотири. А, далі Wi-Fi п'ять гігагерц і підтримка джі пі ес, бі ді ес, GLONASS, Galileo, кю зет зет, кю зет ес ес, твою ж наліво, це ще виговорити потрібно. І працює до вісімдесяти п'яти градусів. Це дуже-дуже важливо, бо, ну, Ви повинні розуміти, що якщо вона на сонечку, ну, ddpai вони завжди працювали нормально. Ми ще сорокову, коли робили огляд, це було просто-просто топ. От я вам кажу, це було просто топ і нам дуже-дуже сподобалось. Коротше, пішли з вами. У нас сьогодні, знаєте, такий огляд не про встановлення, не про зовнішній вигляд, а конкретно про якість зображення. Пішли тестувати. А от тепер, що саме цікаве, тестуємо прямо зараз камери. І якщо нас цікавить саме якість зображення, то, звісно, про монтаж ми поки що не говоримо, бо, знаєте, а ну, Лисичка, покажи, як я замонтував. А, дві камери, <laughs> в мене листя падає усередину автівки, потрібно кришу закривати. А, в мене дві камери, і одну я усередину поставив для того, щоб ця камера відображала мене. Бо саме одна з них два ка в нас пише, друга пише чотири ка, а третя пише, пише Full ейч ді. Тож, а ну давайте підемо у автівочку і подивимось, що в нас тут цікаво. Бачили, яка в мене криша? Бачите? <laughs> Давай, сідай. Сідай. Гілочки падають, твою, твою наліво. Давай, сідаємо. Ну, привіт, привіт. Давайте відразу увімкну ddpai наш додаточок. І от я себе бачу, я от, я от, я от, о, о, от ось так я себе <laughs> бачу. Е, і на цю камеру зараз в нас йде запис. Ну, вибачте, синхронізацію тут не можу. Я вимкнув запис е, з мікрофона, хоча це можна все зробити. Що ми зробили? Дивіться, оця камера в нас, о, давай, ця два ка камера буде вперед писати, ця камера також вперед писати буде. А тепер дай мені, дай мені смартфончик. Ми під'єднали, ми під'єднали чотири джі модуль. Де він? До речі. А, ось ми його сюди, ось сюди засунули поки що. А, ми бачимо, що в нас чотири джі вже є. Бачили чотири джі. Тобто ми можемо під'єднуватись, під'єднуватись, е, до наших камер через додаток віддалено. Віддалено. Давайте, дивіться, давайте додаток покажемо хлопцям. Е, виглядає це все приблизно так. В нас є дві камери. Поясню, ця е, камера на дві камери відразу, ця камера на одну. Ну, давайте на іншу підемо відразу. Девайс, е, це в нас два ка камера. Оця. Давайте сфокусуй щас спочатку. О, а ну, зможеш? Далі, далі, від, відсунь далі. <laughs> Є, є, є. Так, в нас додатки. Ой, додатки, налаштування. Дивіться, є гучність, є в нас АДАС, щоб ви розуміли, ми його зараз ще перевіримо. А, тепер можна повернути екран ліворуч, праворуч, є підтримка кодека ей ай двісті шістдесят п'ять, два ка стандартно тридцять еф пі ес, таймстемп є. А, тепер це в нас чутливість, є паркінг монітору, чутливість, є паркінг монітору, саме, верні, є чутливість при водінні.
Далі тут девайс. Ну, в принципі, тут більш нічого немає. Ми можемо зайти на саму камеру, бачите? Зайти на рекордер. До речі, до цієї камери два ка немає доступу у режимі реального часу через чотири джі, тільки до великої і до салонної. А от, бачите, а ну зараз ми мене знайдемо, зараз почекайте секундочку. А де я тут на камерах? Отаким чином ми можемо перематувати. <laughs> Мене там можна знайти, але ми вже багато познімали. Е, тому, а ну, знайдемо мене чи ні? Тут просто потрібно, прямо я там був на камеру. А, ой, ось я, ось я, бачите, там щось розповідаю, ну ви вже оцінили якість з камери з однієї, з другої. І це, в принципі, можна скачувати відео. А тепер далі заходимо на велику камеру, бачите, ось на прошку. А, давайте Enter the Recorder. Вона зараз підконектиться. Ми бачимо, що в нас під'єднаний Bluetooth, у нас є там іконка, коли, ну, у нас зараз у Запоріжжі працюють реби, тому може від, відгавкувати джі пі ес. Все під'єдналось, заходимо і у режимі реального часу. Бачите, у нас є навіть скільки кілометрів на годину, в нас є направлення, куди їхала автівка, в нас є перемикання на внутрішню камеру, де ми можемо ось так передати привіт. Там лисичка відразу спалахнула так. Тепер далі. Також можемо переглядати. А он я, бачиш, йду. Он я, бачиш?
Бачу, бачу, бачу.
Он, за, ось я, бачите, такий красивий пупсик, бля. Е, і, коротше, тут також це можна подивитись. Навіть трек є. Воно трекінг робить, е, мапу можна використовувати. І у налаштуваннях, так, можна подивитись, де ти їздив. І у налаштуваннях те саме приблизно. Е, ну, от є A P N settings, це для чотири джі. Для чотири джі. Е, тепер A D A S в нас є, бачите, це у запобігання зіткненню, зіткненню, потім A I двісті шістдесят п'ять. В нас є роздільна здатність камери чотири ка тридцять еф пі ес чи три ка шістдесят еф пі ес можна обрати. Ця камера внутрішня пише завжди тисяча вісімдесят пі. І можна увімкнути запис звуку. Ну, вибачте, я не буду себе писати запис звуку. І е, тут вже пішли такі більш тонкі налаштування. Також налаштовувати можна тут, в принципі, своєму. Ну, зараз у нас додаток, додаток під'єднаний, е, хоча, бачите, також можна зайти в відео settings і тут налаштувати. Все те саме. Повністю все, усі ті самі налаштування, ліпше, за, ліпше через додаток все це робити. Тобто це можна також робити. Я вам пропоную зараз поїхати та покататися, потім покататися ночі, а потім зробити висновки. Ну і що? Ми вже їдемо, хлопці. Ми вже їдемо, їдемо, ура!
А, відразу скажу, що мені подобається. Давайте так. Я, звісно ж, ви ж зрозуміли, як ми розмістили. Давайте дивитись. Ну, зараз проти сонця подивимось. Ви для себе, ви для себе спостерігайте, а, тому що усі ці, тут хлопці вам розмістять, як виглядають усі ці камери, так, по якості. Нам потрібно розуміти, як видно номери автівок. Ну, АДАС, я вам скажу так, я тестував, мені сама по собі система візуального АДАСу не, не подобається, це запобігання зіткненню. Хоча тут є великий плюс у тому, що тут він калібрується за горизонтом вашої автівки. Оце просто неймовірний плюс. Це просто неймовірний плюс. А, при тому, що... Ах, куди ти поїхав? При тому, що ми зараз з вами ще побачимо вставочку, як ми їздили і нічне, це... А давайте так, переходимо і вставочка, невеличка вставочка по якості е- зображення.
Give me something, something good all the time.
Ну що, побачили? Мені дійсно сподобалось. Я вже бачив, як воно працює. Я вже бачив, як воно працює, дійсно класно. От номери, що ви їх зараз не бачите? Бачимо. А, при тому, що, знаєте, що класне? От а, плюси цього, а, цієї системи усієї. А, так, коли її замонтую, там, я її купував не для себе, я купував для дружини. І в неї така, такий самий Лінкольн ем ка зет двадцятого року, тільки трохи ем, двигун не такий потужний, бо тут чотириста вісім сил, і коли там трогаєшся, там, ну тут, звісно, я не буду сюди нічого ліпити, то таке. А от їй, за коли вже це замонтується, з, з, заховається за усі ці панелі, і це буде виглядати просто прикольно, е, то там вже інша річ. Ви зрозумієте, що ви ж можете увімкнути запис розмови, так, для дружини. Зрозумієте, що ви можете... Ну, коротше, це таке таке баловство. А для нас головне, що за цю ціну знайти систему такого рівня просто неможливо. Якщо для вас це е, великі гроші, то, звісно, ви можете взяти одноканальну систему, ви можете взяти двоканальну, наприклад, тільки усередині, чи її поставити назад на Full ейч ді. А для мене, звісно, там ці дві камери, там три камери, які стоять, це дійсно прикольно. два ка, чотири ка чи три ка шістдесят, я б ставив би чотири ка, три ка шістдесят і ставив би картку на п'ятсот дванадцять гігабайт. Дійсно класно відпрацьовувало б.
Е, мені, мені, мені також це до вподоби. Цілодобовий моніторинг. Цілодобовий моніторинг ви поставили. Ви маєте доступ через чотири джі, е, на, грубо кажучи, ви сидите вдома, відкрили, подивились, і до того ж воно видає, воно видає, а от дивіться, от номери. Ви бачите номери? Я бачу. <laughs> Але я бачу їх своїми очима. Ні, хлопці, звісно, всі, всі е, відео опису під цим відео, дивіться. А, номери видно, а ви сидите вдома, а у вас раз сповіщення прийшло, що там з автівкою щось сталося. Ви вже відразу знаєте, що там може бути, може не бути, хтось лізе, хтось намагається вскрити. Так, звісно, якщо захотять щось проникнути і вкрасти, ви це зрозумієте. Але воно реагує, навіть ви можете поставити велику сенсивність, і воно буде реагувати на, скажімо так, на хитання автівки, і воно буде спрацьовувати у вас, наприклад, як аварійна ситуація, отаким чином.
Під час вітру.
Під час вітру. <laughs> Ні, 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 вітерець то не, не настільки. А, коротше кажучи, я дуже-дуже люто е, просто раджу цей відеореєстратор. ddpai Z шістдесят Pro на три канали – це просто топ, який можна взяти за менше, ніж триста баксів. Я вам серйозно кажу. Е, посилання опису під цим відео. Підписуємось, натискаємо дзвоник, оригінали усіх відео наших, які ми у опису під цим відео. На все добре.